Якщо у вас на носику дуже багато таких чорненьких прищиків, і ви не знаєте, що з ними робити, вони не прищики, вони сальні такі пори, да? Вот. І ви просто берете 4 Smart Derma, ось отака штука, ензимна пудра вулканічна, і легесенько собі отак робите. Не тріть отакого сильно, тому що наробите валки, тоді буде червоне. Усе, і будете ходити з шнобелем таким червоним. Я ходила. <laughs> Да, ви собі робите таку легесеньку масочку, і ви побачите, декілька разів ви собі його так зробите, а потім отак нігтиком проведете, чпок, чпок. І типу в салоні побували. І все та кака повиходить, і ваш носик буде такий чарівний. А якщо ви ще будете відео знімати, ви просто будете красотка у відео. От так от. Бажаєте замовити на опт рослини, займатися продажем, пишіть мені в особисті повідомлення. А 4 Smart Derma, придивіться до цієї косметики, це просто супер. Бачите, личко поробили, бровки, до речі, теж можна зробити їм таку чисточку. Брум-брум-брум-брум-брум-брум. Бачите? А напишіть, якою косметикою користуєтеся ви, дуже цікаво, можливо, ще щось підберу. Можливо, кому потрібна реклама, пишіть. Бачите, які масажні такі движення треба знати. Да.